Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про історичне значення Галицько-Волинської держави в розвитку української державності. Саме Галицько-Волинська держава – це спадкоємиця політичних і культурних традицій Київської держави. Тобто вона стала, така своєрідна опора української державності у нашій грі престолів. Звісно, що саме вона зберігає в українців ото саме почуття культурної та політичної ідентичності, за що ми так довго і боремося. Галицько-Волинська держава була найрозвиненішою державою Європи, знаною і шанованою у світі. Завдяки чому ж? Звісно, що завдяки високому розвитку господарства, ремесла, торгівлі та рівня життя. Так, колись ми в Європі були першими. Якщо ми звертаємося до історії, то треба сказати, після занепаду Києва вона на ціле століття продовжила існування державності на східнослов'янських землях і стала головним політичним орієнтиром та центром України. Саме ця держава буде відігравати важливу роль в історії України. Тому ми так багато уваги їй приділяємо. Саме в переломні моменти історії, коли нам було важко та трохи сумно, об'єднуючись, українські землі започаткували Галицько-Волинську державу. І вони зберігають в нас ось ці, як вже я казав, культурні нотки ідентичності, політичні наші традиції і так далі. Це так приємно бути серед своїх. Державницькі традиції, про які теж ми вже з вами зазначили, Галицько-Волинське князівство мало дуже велике сподівання на те, що вона перейме досвід Київської Русі та зможе вдало на цьому виїжджати. Але як будь-яка держава, в принципі, як і iPhone, хоча порівняння так собі, згоден, але потребує інновацій та оновлень. Таких оновлень зазнає і Галицько-Волинська держава. Але вона дає початок багатьом процесам, розвиток який сформує наш український етнос та українську народність, про яку ми вже можемо з вами говорити. Саме ця держава відновлює і розвиває зв'язки Русі з Європою, тобто про нас не забувають, про нас чують, поважають та шанують. Вона веде активну боротьбу проти своїх сусідів, тому що вони, звісно, що зазіхають на наші землі. Звісно, що ця держава відстоює свободу і незалежність протягом десятиліть, захищаючи власну нашу українську землю від своїх ворогів. І це дуже важливий чинник. Саме Галицько-Волинська держава є прямою спадкоємицею української Київської держави. Дякую.